Так, шановні друзі, запустили ми свій сарай, курничок. Зараз у нас тут температура дев'ятнадцять з половиною градусів. Можливо, трошки упала, бо відкривали ми сарай. Але наразі дуже тепло. Ось такі у нас тут пушки. Зараз я вам покажу. Отака Нео. Фірма Нео. І є ще ось такі. Ось такі от поменші. Поменші, але всі вони дуже добре дують. Це все по два кіловати. На цю площу, що у нас тут є, легко її обігріваємо до, до, до потрібної нам температури. Це немає в цьому проблем. Добре. Наразі буду вас тримати в курсі, що і як у нас буде. До зустрічі!